Різдво – одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Це свято має багату історію з унікальними традиціями, звичаями і символами. Віруючі відзначають Різдво Христове двадцять п'ятого грудня або сьомого січня, залежно від того, за яким календарем живуть – юліанським чи григоріанським. Традиційно Різдву передує тривалий сорокаденний піст, який починається двадцять восьмого листопада і закінчується сьомого січня. У день народження Сина Божого весь світ славить свого Спасителя. Люди прикрашають свої будинки святковими ялинками, які символізують євангельське дерево, запалюють свічки, ходять на церковні богослужіння. шостого січня український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Одна з головних традицій святкування Різдва – святий вечір. Після наведення порядків у будинку українці готують дванадцять святкових страв на честь дванадцяти апостолів. Головною і ритуальною різдвяною стравою є кутя, яка являє собою пшеничну, ячмінну чи рисову кашу, замішану з родзинками, маком, медом і горіхами. Також зранку господиня ліпить вареники з картоплею, капустою та вишнями і кладе в них копійки, і кому вони попадуться, той буде жити в достатку. Важливим різдвяним обрядом на святий вечір є оформлення столу. Традиційно його застеляють свіжим сіном або соломою, зверху насипають трохи зерна і прикривають скатертиною. По кутках столу під скатертиною кладуть по зубчику часнику, який буде оберігати сім'ю від хвороб та злих сил. Під стіл кладуть сіно і після вечері діти кукурікають, мовляв, щоб кури добре неслися. На почесному місці в домі повинен стояти дідух, житній, пшеничний або вівсяний сніп, який символізує урожай, добробут, багатство, дух предків і оберіг роду. Вважається, що присутність дідуха в домі приносить гарний настрій, затишок і святкову атмосферу. Перед тим, як сідати вечеряти, родина відвідує храм, освячує воду, яку потім додадуть до куті. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки, яку називають Вифлеємською. Саме вона привела мудреців до немовляти Христа. Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. Згодом всі стають біля столу і спершу, перехрестившись, куштують кутю, а тоді кожну страву на столі.
Важлива і незамінна традиція на Різдво – це колядування. По вулицях і будинках колядники ходять, починаючи із Святого вечора або першого дня Різдва. Часто вони носять з собою велику зірку, закріплену на палиці та покриту позолоченим папером. Така зірка символізує Вифлеємську, що ознаменувала народження Ісуса Христа. Заходячи у двір або у будинок, молодь або дітлахи просять дозволу заколядувати, а коли господарі погоджуються, колядники починають співати вітальні пісні колядки.
Мале дитя благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
По закінченні співу господарі виносять колядникам солодощі або гроші. Повечерявши, молода дівчина, бажаючи вийти заміж, вибігала з хати і стукала ложками, а потім прислухалася, чи гавкає собака і з якого боку. Почувши гавкіт, вона раділа, знаючи, що це ознака скорого заміжжя. Заодно дізнавалась про й те, з якої сторони буде її суджений. Після вечері кутю залишали на цілу ніч на столі для душ померлих, оскільки вона символізує єднання з Богом і світом померлих. Вранці, сьомого січня, в Україні люди традиційно вітаються фразою «Христос народився», на яку потрібно відповісти «Славімо Його!». Цього дня обов'язково ходять до церкви, а потім в гості до родичів та близьких. В цей день в храмі лунають колядки, а священик мирує всіх вірян.
Різдво Христове – це найбільша радість для людини. Бо сам Бог прийшов на землю, прийшов до людей. І раз Бог прийшов до людей, це є найбільша радість. Але Бог прийшов через Марію, через жінку. І ми теж повинні і бути вдячні Марії, яка дала нам Бога, через яку прийшов Бог до нас. І через Марію ми можемо і прийти до Бога. Це є найкоротший шлях, найкоротша дорога до Бога. І тому то наш народ, щоб якось віддячитися Богові, вже складав і складає різні колядки.
Отже, на прославу, на звеличення, як пречистої Діви Марії і новонародженого дитятка Ісуса.
На другий день Різдва палять дідуха. О п'ятій-шостій ранку, обов'язково до зорі, усе сіно й солому, сніп, збіжжя виносять із хати, спалюють на перехресті доріг. Через це вогнище всі, хто міг, мають перестрибнути, і старі, й молоді, й малі, щоби були здоровими протягом усього наступного року. Також водять хороводи, співають колядки.
Були, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Новорічно-різдвяний період для українців дуже важливий. Які ж традиції та звичаї жителі Чернилівки передають з покоління в покоління, а які ж все-таки забуваються? Дізнаємось у односельчан. Олександр Лацік – найстарший чоловік у селі, якому дев'яносто три роки. Про Різдво згадує зі сльозами на обличчі.
Як приходили різдвяні свята, всі, всі родином, діти, старі сідали коло стола, ставили, всі всі приймали. Дуже було весело. Ну, не годне було натішитися. Діти скакали, ну, гралися, все, що веселі, веселялися. Дуже було, дітям сильно було весело. Ну, але знаєш, все, роки пройшли, війна все змінила. Такого не, не було, немає, як колись було. Кутю поставлять, всі вколо лишком, лишками дзвонять одно до другого, при, при, пригощаються.
Попри всякі заборони як у Російської імперії, так і за часів радянських, вертеп в Україні все-таки витримав і набув широкого розповсюдження на кожному етапі свого розвитку, відображав своєрідні умови історичного, духовного, побутового життя нашого народу. Яка ж історія виникнення вертепу та чого його так чекають в українських домівках, поділився Мирослав Колянко, дяк Православної церкви в Чернилівці та вчитель музичної культури.
Розумні люди, які придумали Значить, піти до жида і просити, щоб він дозволив їм, значить, провести відправу в церкві. Жид знову направляв їх до пана, каже, то не моя церква, то власність пана, ідіть до пана. Як він дозволить, то я дозволю. І знову пішли вони до пана, пана просили, а пан каже, там господар жид, ідіть до нього, з ним договоритеся. Як він дозволить службу, значить, то я не буду проти. Знову вертає до жида, а жид каже, а, а ви мені заплатіть, тоді я вам відпущу церкву. Жид як був жидом, так він і є жидом. Він нічого безплатно не хоче зробити. І ось тоді придумали створити такий театр свого роду. Театр, дійство, дійство якого проходить, значить, напередодні Різдва. О, щоб зібрати гроші і заплатити жидові, щоб він дозволив відправу в церкві. Значить, це дійство складалося, звичайно, з пастушків, з царів, Ірода, ангелів, циганів, інших таких дійових особ, які, значить, прославляли народження Ісуса Христа. І ось, зробивши таке дійство, цей гурт, який потім назвали вертепом, ішов від хати до хати і, значить, ставили ці вистави. О, де пастушки, де царі приходять до Вифлеєму, до стаєнки. І таким способом вони від хати до хати заробляли ті копійки. І з тої пори, значить, почався вертеп. Тобто назва така пішла вертеп. Що бабці, то й бабця розказала, як то, значить, це вони це все проходило. Ось так до нашого часу дійшло оце е, поняття вертеп. Коли я був ще молодий хлопець, коли віншувати ходив, о, то <clears throat> після вечері ми йшли до батьків, чи до батьків жінки, в друге село, вносили також вечеру, колядували, віншували. О, то було дуже цікаво, було дуже весело. По цілім селі ходили е, дівчата, хлопці, збиралися в гурти, своєрідні вертепи.
О, і збирали гроші також, і на церкву збирали гроші, і потім збирали ще й для себе трошки.
Цікавими історіями із Різдва поділилась Ганна Чорній, жителька села Чернилівка.
Заходили до маминої мами завжди на вечерю. Там збиралися всі, повечеряли, помолилися, і тоді починають грати і колядувати. Всякі коляди колядували, а тоді грають. Тоді е, ще тато на трубі і коляди всі колядували, грали цілий вечір, а ми потроху, потроху, дівчата, там було дві ще сестрички, вже хідники застеляні, чистенькі, а ми по тих хідниках вже поскручували, бабця старенько скоро забирає, ми всі танцюємо, танці йдуть страшенні.
Цілий вечір, цілий вечір.
Отака була свята вечеря в нашій родині.
Енсі на сіні Христос ся родив, своїм Рождеством Він весь світ відкупив. Спішимся всі нині до Вифлеєму, де діва пречиста зродила сина. Ось така старенька була ще коляда. А я маленький був, то співав: я малий пахолок вродився в вівторок, а в середу рано до школи віддали. Іду я йду плачу, стежечка не бачу, сльози витираю, вас з Різдвом вітаю, Христос ся рождає.
Як проходило приготування до Різдва та які існували заборони в цей день, розповіла Леся Довгань, жителька села, письменниця, поетеса.
Пам'ятаю з дитинства, як мама готувалась до святого вечора, ну, варила страви різні, ну, колись як варили, капусняк рідкий мав бути, голубці пісні, кутя обов'язково. Кутю вставали досвіта, набирали воду з криниці і казала мама, що має, ну, хто перший взяв, ну, треба поспішати, щоб взяти першому. І ну, вода тоді чиста. І варили кутю. Кутя варили, ставили її на сіно обов'язково. І вона стояла вже так до вечора, ну, поки вже аж не всі страви не приготували, не поставили, тоді вже ставили кутю на, на стіл, теж на сіні ставили. Батько йшов в хлів, обробляв, худобу годував і, знаєш, ще варили вареники, то обов'язково треба було ще і корові давати вареники. Ну, якщо собака була, там коти, всі, всім роздавати, і щоб вони їли.
Ну, а потім вже приносив дідуха до хати, ну, вінчував, поздоровляв всіх з Різдвом. Дідух ставили в кутку. Ну, на Різдво, так само і на Вілію, святий вечір шостого числа. Щось дівчатам не можна було ходити. Такі забобони було не ходити, бо буде погано там вестись господарка в людей. А ще була така мода, що оставляли кутю, ну, там ложки. Ну, і якщо когось не було вдома, то ложки ставили лишні для того, кого нема. І лишали ложки, так і кутю лишали, бо казали, що душі приходять. Ну, що будуть вечеряти душі.
Пані Леся поділилася своїм віршем про Різдво із дитинства.
Сніги, сніги, ви замели дорогу в моє дитинство, і не вернутись вже назад, хоч плач, а хоч кричи, та гріє душу погляд материнський із фотографій, що пожовкли за роки. Ці фотографії, знайомі так до болю, я дітям і онукам передам. Усмішка мами вкупі із журбою ляга на серце, як бальзам. Спогадом вертаюсь у дитинство. Зібралася сім'я навкруг різдвяного стола, все так навкруг незвично й урочисто співаємо колядки про Христа. Виводить мама, нова радість стала голосом чистим і дзвінким, і усі разом, яка не бувала, радій же нині Вифлеєм. Радійте, люди, бо Христос родився, Спаситель світу, маленьке дитя. Він з діви нині воплотився, Ісуса славить вся земля.
У селі Чернилівка живуть талановиті люди, адже існує повір'я: хто пив воду із місцевої білої криниці, буде мати дзвінкий голосок. Чудовим прикладом є Борис Репка, український співак, директор Тернопільського драмтеатру, заслужений артист України, Євген Лацік, український драматичний актор-педагог, Наталія Липка, акторка Тернопільського музичного драматичного театру, та Олег Лановий, оперний співак у Львівському національному академічному театрі опери. І він також поділився історіями із дитинства про Різдво.
Різдва всі чекали, до Різдва готувалися. Завжди там робили порядки, допомагали там з готуваннями на стіл, особливо свята вечеря, коли дванадцять страв, потім після того стукали ложками, вилками, гавкали <laughs> під столом, кокали так, щоб водилося це вдома господарство.
Ну, та й зараз, при, ну, в принципі, так само, бо вже є діти свої, так само їх привчаємо до, до того, що, то, що нас вчили, то, що було вдома. Звичайно, коли ми були, тобто коли я ще був молодший, був тут в селі, то ми ходили багато колядувати, віншувати. Довго, наприклад, як сьогодні, то ми ходили до обіду з самого ранку, потім коляда. Ну, а зараз ми приїхали сюди додому, то е, за вісім років, може, друге або третє Різдво вдома, бо весь час, весь час гастролі. На гастролях майже все те саме, беруть ці вишиванки, е, варять кутю. Так само святкуємо і співаємо, і колядуємо. Тобто зберігаємо українські традиції. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Також вдалося поспілкуватися із односельчанином Євгеном Лаціком. Актор зазначає, що це свято для нього особливе, те, що нагадує дитинство.
Різдво завжди по-особливому. І шкода, але з кожним роком, чим стаєш дорослішим, цим тим бачення, розуміння, відчуття того свята якось все зникає, зникає, зникає. І є велика потреба, і є велике бажання зробити все для того, щоб для наших дітей, зокрема для, для, ну, для своєї, для моєї доньки, так, особливо зараз зробити, щоб воно було цікавим, щоб воно було насиченим, щоб воно було фантастичним, таким, яким, ну, скажімо, уявляв собі я. Так, я застав той ще момент, коли ну, дома традиції більш цінувалися, традиції було, ну, більша кількість, аніж тепер. І дуже так мені пам'ятається, коли в Різдво приносили, батько приносив сіно, застеляв повністю всю хату, ховали туди горіхи, цукерки, гроші, і, і це так було цікаво ем, повзати там, розбирати і шукати щось. І в цьому було, було велике задоволення, великий кайф, велика магія, велике щось таке передчуття чогось неймовірного саме в той, в той вечір, а тоді вже і вся сім'я сідала за стіл. Це було цікаво і дуже, дуже... Це те, що лишилося в серці назавжди, що ніколи не викорениш, і це те, що, напевно, все-таки робить нас м- нацією, своєю культурою, своєю історією. Змінилося відчуття того, тої радості, напевне, тому що, розуміючи це все, що відбувається навколо, розуміючи те, що кожен, ну, буквально кожну хвилину, а, так хлопці, наші герої, кладуть своє життя а, там десь в холодних окопах, тому, ну, таке відчуття дискомфорту і відчуття, не знаю, ну, не можу сказати, що, що радості. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Отже, в країні іде війна. Це для нас особливе випробування. Бо кожна жінка, яка народжує, зокрема сьогодні народжують в підвалах, в метрополітенах, десь інше, може себе уявити, поставити себе в те положення, в якому була Пречиста Діва Марія. І коли будемо з Богом, то, звичайно, і буде з Богом і наша перемога. Тож з Богом до перемоги.
Цьогоріч українці святкують Різдво на тлі війни та трагедії, постійних обстрілів та відключення світла. Хтось залишився в країні, хтось виїхав за кордон. Тисячі українців втратили домівки і рідних, десятки тисяч військових у надскладних умовах борються з агресором. Це навряд чи надихає на святкування. Проте фахівці наголошують, одна з цілей ворога – відібрати у нас радість свята, і ми повинні перешкодити цьому плану. Вдалося поспілкуватися із військовим Любомиром Липкою, який родом із Чернилівки та з перших днів повномасштабного вторгнення боронить нашу державу від терористичного агресора, але Різдво через стан здоров'я він святкував вдома, у колі сім'ї.
Ну, коли я був в гостях в родини на Різдво, прийшли колядники, діти, переважно діти, всі були в вишиванках. Це було так приємно відчути, що дійсно у нас є патріотизм, що в нас діти розуміють і підтримують, і, в принципі, вони збирали всі кошти на З С У. Я дуже був радий цьому і дуже було приємно це все бачити, що діти наші так розвиваються патріотично і розуміють, що це війна, що потрібно нас всіх підтримувати. І я дуже тішуся тим і дуже вдячний їм за це. Наступного року, на Новий рік, я думаю, що всі будуть вдома, всі в сімейному колі справляти Різдво, ну, тому що я так думаю, і я в цьому впевнений, що ми якнайскоріше поборемо цього нашого, як сказати, ворога.
Бійці зазначають, що Різдво – це сімейне свято, яке цьогоріч доводиться святкувати з іншою сім'єю, зі своїми побратимами. Зустріли свято в окопах, але за великим столом. На ньому були традиційні пісні страви, свічки та дух Різдва. Лунала дзвінка коляда. Про це розповів військовий з Чернелівки Олександр Дудка, який з перших днів наступу сусідів вступив до лав Зе Се У і зустрів це свято із побратимами на околицях Бахмута. На згадку записали це відео.
Дуже тут Марія мати прекрасно співає, а ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, овця смутно пасеться, пастирі клячуть, хлопці Бога бачуть, дуже, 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 дуже.
На Різдво у село прийшла сумна звістка про смерть захисника Івана Вовни, який народився і жив у Чернелівці. Він був морським піхотинцем. Понад вісім місяців Іван відважно боровся із загарбниками, але ворожа куля забрала життя хлопця. Людина з величезним серцем і душею, завжди на позитиві і з усмішкою на обличчі. Недаремно позивний у нього був «Смайлик». Саме так відгукуються про хлопчину друзі та односельчани. Поховали Івана у рідному селі. Відколи почалась війна, хлопець любив наспівувати пісню «Ой у лузі червона калина», і востаннє ця пісня для нього лунала уже в домовині.
А ми нашу славну Україну
Цікавими історіями із Різдва поділилась Ольга Кряжич, старший науковий співробітник Інституту телекомунікацій глобально-інформаційного простору «Нанокраїна». Ще пані Оля поетка та голова місцевого товариства «Просвіта». Через повномасштабне вторгнення жінка разом із сім'єю були змушені покинути Сєвєродонецьк і переїхали на Тернопільщину, в село Оріховець.
Я народилася в Старобільську, і там Різдво доволі серйозно завжди відзначали, але Це було за радянських часів, і за це переслідування серйозне було. Це все робилося, ну, так, утаємнено трошки, але ми, у нас обов'язково, ми на Різдво, ну, в ніч на Різдво діти носять кутю до своїх родичів, знайомих, сусідів, вітають з тим, що народився Христос. Це у нас така от звичайна традиція. Ну, а так, звичайно, люди теж ходять до церкви, готуються якось, зустрічаються з родичами, але от таке найбільше таке дійство – це те, що діти завжди приносять Різдво і кажуть, батько і мати прислали вечерю, а далі там співають, розповідають про те, що народився Христос, славімо його і так далі.
Якщо ворог забере у нас право відчувати радість, задумувати бажання, підтримувати традиції, тоді він нас переможе на емоційному фронті, а ми не можемо цього допустити. Єднаймося, борімося, і все буде Україна!